Вітаю вас на моєму YouTube каналі. В цьому відео ми поговоримо про те, коли, на мою думку, проекти насиплять нам ретродроп. Багато з вас цікавляться, чи не запізно робити той чи інший тестнет і коли вийдуть найпопулярніші проекти, тому я вирішив записати таке відео і поділитися своєю думкою. І так, почнемо з ZkSync. T V L зараз складає сто дев'яносто мільйонів. Що таке T V L? T V L розшифровується як загальна заблокована вартість активів і позначає, позначає кількість всієї криптовалюти, що утримується в смарт-контрактах. Я люблю порівнювати ZkSync з Оптимізмом і Arbitrum. Якщо порівняти Оптимізм, на час його виходу T V L складав двісті п'ятдесят мільйонів, а в Arbitrum T V L складав більше двох мільярдів. Тому можна сказати, що ZkSync зараз ще досить сирий і його точно не пізно робити. Робочих протоколів не так багато. Ось бачите, це різні свапалки, на яких можна робити свапи в цій екосистемі. Тому очікую ZkSync не скоріше весни двадцять четвертого року. Starknet. Цей проект зараз працює дуже важко і багато лагає. Обіцяють скоро оновлення, після якого має все працювати. Я його ще майже не робив, очікую оновлення і тоді можна буде щось починати. T V L всього-навсього п'ятнадцять мільйонів, грошей ще майже немає. Робочих протоколів, з яких плюс-мінус працює всього-навсього чотири. Весь блокчейн максимально сирий, і я очікую вихід токена не раніше кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Arbitrum Nova – цей проект від цих самих розробників знайомого нам Arbitrum. Є інсайди і натяки на те, що цей токен буде. Та й сам факт цього, що проект від команди, яка вже роздавала ретродроп користувачам, дає нам сподівання на те, що ми зможемо заробити. Екосистема тут також сира, деякі активності вже можна зробити, сам блокчейн працює швидко, але ще є над чим працювати, тому очікую цей токен не скоріше зими, а можливо і у середині дві тисячі двадцять четвертого року. Venom. Проект досить непогано хайпанув, але кількість гаманців наразі не вражає. дев'ятсот п'ятнадцять тисяч – це мало як для ел один блокчейну. Проект знаходиться в тестнеті. Я рахую, що потрібно не менше п'яти мільйонів гаманців і тоді можна виходити в майнет. Наразі на сайті багато лагів, декому не дає забрати ен еф ті, які ми збираємо. Фінансування велике, але є над чим працювати розробникам. Тому якщо команда хоче нормально випустити свій токен, очікувати на це все варто не скоріше весни дві тисячі двадцять четвертого року. А якщо вони хочуть заробити на токені і швидко вийти, це може відбутися в будь-який момент, навіть цієї осені. Ну і наш любимий і очікуваний LayerZero. Майже по всіх показниках проект готовий до виходу, по кількості користувачів, якщо я не помиляюсь, вже догнали Arbitrum на момент снапшоту. Я думаю, що снапшоту ще не було, але скоріше за все скоро буде. Також ще трохи хочу прогріти свої гаманці і вам раджу це зробити. Загалом є всі шанси на те, що цей проект вийде вже цією осінню і обрадує нас хорошим дропом.
Сама по собі технологія працює бездоганно, є хайп і багато нових мостів створюється постійно, тому мій прогноз – це максимум грудень дві тисячі двадцять третього року, а скоріше за все осінь. Ось така моя думка на рахунок виходу цих проєктів. Також хочу сказати, що по статистиці більшість проєктів виходить осінню. В цей час, як показує практика, найкраща ситуація на ринку, тому я б не очікував літом виходу топових проєктів. Якщо ви не згідні з моєю думкою, пишіть в коментарі свої думки і я з задоволенням почитаю. На цьому все, дякую вам за перегляд, підписуйтесь на телеграм-канал, посилання як завжди в описі, ставте лайки і до нових відео. Найкраща біржа, якою я зараз користуюсь, це BingX. Одні з найменших комісій, величезна пропозиція монет як на споті, так і на ф'ючерсах, постійні акції і дуже швидкий розвиток. Реєструючись за моїм посиланням в описі, ви отримаєте пожиттєву знижку двадцять відсотків на торгівлю. Ні один з партнерів біржі не запропонує вам таку знижку, тому користуйтесь.